У Харкові ліквідували пожежу на виробництві. За даними ДСНС, на четвертому поверсі приватного підприємства зайнялися поліпропіленові тканини у рулонах. До місця направили 8 відділень ДСНС, 4 одиниці допоміжної техніки та 70 рятувальників. Площа пожежі склала 150 квадратних метрів. Вогнеборці врятували одного чоловіка, працівника підприємства. Жертв та постраждалих немає, причина інциденту встановлюється.
Ще одна пожежа сталася у Харкові на вулиці Амосова у дев'ятиповерхівці. Як розповіли у ДСНС, у квартирі на третьому поверсі горів диван та домашні речі на площі 30 квадратних метрів. Господарів дома не було. Задимлення загрожувало мешканцям верхніх поверхів, тому рятувальники вивели на свіже повітря 18 мешканців будинку. Постраждалих немає. Попередня причина пожежі – необережність при палінні.
У Дзержинському райсуді засідання у справі ДТП на проспекті Науки. Інцидент стався у листопаді минулоріч. Одна людина загинула, двоє отримали травми. Підозрювані у справі Ігор Лебідь та Алі Хенді.
Це є два водія, які один з яких здійснював рух прямо з тієї полоси, яка передбачена лише руху наліво, а інший водій, він в порушенням ПДД почав змінювати полосу свого руху, через що перший водій, об'їжджаючи його, здійснив виїзд на островок безпеки, де саме знаходилися пішоходи.
Представник потерпілого Володимир Рисенко раніше вимагав від підозрюваних компенсувати матеріальну та моральну шкоду у загальному розмірі більше 500 тисяч гривень. Один із підсудних клопотання адвоката задовольнив.
І в тій частині, що стосується одного з обвинувачена, саме Хенді Алі, він відшкодував цю шкоду. Обвинувачення вважає, що їх вина обоюдна. І, відповідно, ми заявляли солідарні вимоги до обох сторін.
У суді прокурор Катерина Хромова наполягала на продовженні запобіжного заходу для двох підозрюваних.
Ризики, які були передбачені пунктами 1, 3 і 5 частиною 1 статті 177 КПК України, не зменшились і продовжують існувати на даний час.
Ми заперечуємо проти цього клопотання. Мій підзахисний визнав себе винним у скоєному правопорушенні кримінальному. Крім того, він публічно розкаявся щодо подій, які відбулися.
Прохаємо саме залишити його без задоволення і обрати відносно Лебедя більш м'який запобіжний захід у зв'язку з тим, що він працює.
Суд продовжив запобіжні заходи обом підозрюваним. Алі Хенді ще на 2 місяці залишиться у СІЗО, Дмитро Лебідь під домашнім арештом. Чоловікам загрожує до 8 років позбавлення волі. Анна Шевченко та Олександр Воробйов. Медіагрупа «Об'єктив».
33 факти незаконного обігу наркотиків та психотропів виявили за тиждень у Харківській області. Правоохоронці провели більше 40 обшуків, вилучили 2,5 кілограмів заборонених речовин та ліквідували 19 наркопритонів та онлайн-крамниць. Розпочато 33 кримінальних провадження. Так, у Харкові 21-річний хлопець налагодив схему збуту наркотиків через телеграм-канал. А четверо жінок об'єдналися для продажу заборонених речовин інтернет-магазин в месенджері. Тепер їм загрожує до 12 років за ґратами.
Також чотирьом особам оголошено підозри в складі організованої злочинної групи за ознаками злочину, передбаченого частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, які займались розповсюдженням наркотичних засобів та психотропних речовин.
Державне бюро розслідувань та Офіс генпрокурора передали до суду обвинувальний акт проти чинного депутата Верховної Ради, якого піймали на кнопкодавстві. Про це повідомляє прес-служба ДБР. За даними слідства, 21 лютого минулого року під час розгляду поправок до законопроєкту у сесійній залі парламенту депутат тричі проголосував замість відсутнього колеги. Імені обвинуваченого ДБР не указує, але того дня на кнопкодавстві погорів позафракційний депутат Владислав Поляк. Його обрали до Верховної Ради за виборчим округом 73 у Закарпатській області.
25 травня 2020 року обвинувальний акт щодо вказаного народного депутата скеровано до суду. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 3 тисяч до 5 тисяч неоподаткованих мінімумів доходів громадян.
Конфлікт виник ось на цьому місці, недалеко від станції метро «Перемога». Того вечора Ракан Абухадаєт припаркувався в кишені на зупинці громадського транспорту, щоб забрати дружину. При цьому ввімкнув аварійку. А потім до нього під'їхали патрульні і заявили, що той порушив правила дорожнього руху. Іноземець заперечував, зав'язався конфлікт.
Я к нему подошел и говорю: почему ты так со мной, ну, с нами говоришь? Мы с тобой что, играем? Я как к нему подошел поближе, он начинал выключать свою камеру.
Згодом, за словами іноземця, він сів у машину, а його звідти витягнули і повалили на землю.
И один сидит на моей шее, а второй мои ножки там он, ну, схватит, вот так держит. И потом я, когда его говорю, что я не могу дышать, я не могу дышать, я его так поднимаю, потому что он уже сидит на шее. Не могу дышать. Я поворачиваю, и он меня, ну, они там, вот это были шрам, мне получилось, что надо его ехать шить.
Ракан написав заяви до поліції та ДБР, але розслідування й досі не почали. З іншого боку, тепер іноземцю загрожує кримінальна відповідальність за опір поліцейським. Відкрили відповідну справу. Також йому інкримінують їзду в п'яному вигляді, що чоловік заперечує, і штраф за зупинку в забороненому місці. Адже вімкнена аварійка не звільняє від покарання за неправильну парковку. На зупинці громадського транспорту стоянка заборонена.
Там заборонена і зупинка, і стоянка, незалежно від того, чи є відповідний знак. Якщо є знак, як в нашому випадку є знак, який позначає місце зупинки, не треба його дублювати знаком 3.34, зупинка там або стоянка заборонена. Аварійка – це не є індульгенція.
Удар, який, зі слів іноземця, йому нанесли копи, призвів до легких тілесних ушкоджень. Тому, запевняє юрист Роман Чумак, якщо правоохоронців і притягнуть до відповідальності, то тільки дисциплінарної, а не кримінальної.
Дисциплінарна відповідальність у вигляді догани, пониження у званні посади або навіть звільнення.
Застосовувати силу копи можуть, якщо для цього є відповідні підстави, пояснює юрист, але бити по голові – ні.
А сила повинна бути застосована лише у наявності підстав вважати, що ця людина або втікає, або, наприклад, вона своїми діями може зашкодити собі або навколишнім.
Та чи були підстави в'язати іноземця, який порушив правила дорожнього руху, невідомо. У поліції коментарів поки не надали. Але на відео, яке знімала дружина потерпілого, правоохоронець скаржиться, що іноземець бив його в живіт.
Зачем ви його насильно витягували? Ви не сказали.
Потому что я имею право на это. Я сказал, выйди с машины, он начал меня бить ногами в живот.
Потому что он это ненормально меня держит. Ты бачишь, как он меня держит?
Розбірки не закінчилися й коли керманича «Шкоди» відвезли до лікарні. Тож, хто в цій історії правий, а хто винен, вирішить суд.
А ты будешь на меня мутыкаться часто, да? Или когда мы ходим сейчас на двери, будешь тоже мутыкаться?
Конечно, надо, если будет. Если надо будет, буду, конечно.
О, да? Это так полиция должна, да? Вот эта полиция хорошая.
Ты маску одень, у тебя со рта слюни летят. Но у меня все равно, что у тебя есть.
Ну да, поздравляю тебя, молодец.
Вот если ты себя животным называешь, я ж не виноват.
Это ты меня назвал.
Артем Листопад та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив». До України привезли першу придбану за державний кошт партію вакцини від ковіду виробника Pfizer. Про це повідомили в Мінздоров'я. У партії 117 тисяч доз. Вакцину використають для щеплення працівників сфери освіти, осіб з першого та другого етапів, зокрема медиків, які не прищепилися раніше, військовослужбовців, співробітників структур держбезпеки, представників іноземних дипустанов. Нагадаємо, минулого тижня за програмою COVAX привезли 123 тисячі доз вакцини Pfizer-BioNTech для вчителів.
Із медиками двох лікарень Укрзалізниці, що приймають хворих на коронавірус, НСЗУ не подовжила контракти. Через це напередодні заступник голови Харківської обладміністрації Михайло Черняк їздив до столиці. За його словами, є деякі неточності в договорах між медзакладами та відомством. Нацслужба здоров'я рекомендуватиме виключити з переліку опорних лікарень Харківщини і Чорнобильську клініку. Про це у своєму дописі в Фейсбук повідомила волонтерка Наталія Попова. В обладміністрації цю інформацію прокоментували та зазначили, питання дійсно обговорювали із НСЗУ та сподіваються, що цього не станеться.
Зі мною особисто ніхто не обговорював, і особисто я цього не чула. Ну я чула це у плані розмов.
Що стосується укрзалізничних лікарень, лікарні безпосередньо не мають статусу юридичної особи, тобто фактично напряму сама лікарня не законтрактована НСЗУ на прямі взаємовідносини.
У Харківській області за добу встановили 328 діагнозів ковід. Регіон в лідерах по Україні за темпами поширення вірусу, інформують у РНБО. 25 хворих від наслідків коронавірусу померли. 591 пацієнт одужав. В області у вівторок вакцинували проти ковід 1047 людей. Серед них 793 отримали вже другу дозу щеплення.
Ось таке розриття по вулиці Тракторобудівників вже протягом тижня зустрічає місцевих дітлахів по дорозі до школи. Мешканці району бідкаються, що комунальники роблять такі ями щосезону вже протягом 10 років. Тамара Юр'ївна мешкає на проспекті Тракторобудівників більше півстоліття. Пенсіонерка запевняє, за цей час тепломагістраль та труби гарячого водопостачання в цьому районі жодного разу не змінювали.
Вот возле школы и здесь без конца. Без конца закопают, только разроют, что-то сделают опять. Но это ж лучше раз сделать и навсегда.
Майстер харківських теплових мереж Олександр також мешкає в цьому районі. Підтверджує, що раніше через постійні аварії доводилося робити розриття кожні кілька місяців. Однак зараз почали прокладати нову теплотрасу довжиною в кілометр.
ППУ труба на отопление, которая, ну, минимум 25 лет у нее гарантия есть. Да. И тоже пластиковая труба будет по горячей воде, в которой тоже минимум 25 лет гарантии, а то и 50.
Через відновлювальні роботи постачання гарячої води припинили на місяць.
Но если надо менять, так надо. А что, если зальет все? Что тогда? Пусть делают.
В апреле нам отключили, по-моему, 20 апреля или когда там. 2200 пришло за полмесяца. Они вот этот счетчик поставили свой, я не знаю, что они там за счетчик. Он не гигакалории считает, а водомер самый настоящий, который там кубы накручивают, наверное, и все.
Комунальники планують завершити роботи 25 червня. Також заміна тепломереж триває на вулиці Гвардійців-Широнінців, 44. Василиса Степаненко та Олексій Жучков. Медіагрупа «Об'єктив».
Минулої доби на Донбасі російські окупанти 8 разів порушили режим припинення вогню. Ворог обстрілював позиції неподалік Новомихайлівки, Новгородського, Водяного, Світлодарська, Золотого 4 та Березового. Гатили із гармат, мінометів, кулеметів, гранатометів та стрілецької зброї. Бойових втрат серед українських захисників за минулу добу не було.
26 травня зафіксовано два порушення режиму припинення вогню. Поблизу Авдіївки противник відкривав вогонь із снайперської зброї. Внаслідок ворожого вогню український захисник отримав поранення. Воїни оперативно надали першу медичну допомогу та доправили до лікувального закладу. Стан здоров'я пораненого задовільний.
Харківський окружний адмінсуд скасував рішення міськради, яким російська мова була визнана регіональною. Суд задовольнив позов прокуратури номер 1 до мерії про визнання протиправним рішення, ухвалене депутатами міськради у серпні 2012 року. Тоді вони проголосували за надання російській мові статусу регіональної. Тепер у мерії є 30 днів, щоб оскаржити рішення суду.
У Харківській області знижується промислове виробництво за січень-квітень. У порівнянні з таким періодом минулого року показник скоротився майже на 7%. Про це звітувало у Держстаті. Так одразу на 10% погіршилися показники у добувній промисловості, розробленні кар'єрів, постачання електрики, газу та пари. А якщо подивитися тільки на квітень, промислове виробництво за рік знизилося на 2%, а в порівнянні з березнем цього року майже на 4%. У Києві презентували законопроєкт про державний екоконтроль. Голова Державної екологічної інспекції Андрій Мальований повідомив, що згідно документу штраф за недопуск інспектора до перевірок становитиме 1 мільйон 800 тисяч гривень для найбільших заводів-забруднювачів та 600 тисяч гривень для підприємств з незначним ступенем ризику для довкілля. Наразі сума 760 гривень. Зарплатня інспекторів стартуватиме від 13 тисяч гривень. Інспектор зможе використовувати нагрудні відеокамери та робити перевірки у неробочий час, якщо підприємство в ці години працює. Із обласного центру запускають прямий авіарейс до Чорногорії. Про це повідомили в міжнародному аеропорту Харків. Перельоти виконуватимуться до міста Тиват. Це популярний чорногорський курорт на узбережжі Адріатичного моря. Стартують рейси з 17 червня. Перевізником буде авіакомпанія SkyUp Airlines. Нагадаємо, що українським туристам в'їзд до Чорногорії дозволено без ПЛР-тесту та карантину. У рубриці «Об'єктивні ціни» вартість корму для котів. На товарі ви можете заощадити більше гривні.
Курс валют від Нацбанку: долар 27 гривень 46 копійок, євро 33,66 та швейцарський франк 30,66.
У Харкові обирають нового ректора університету Каразіна. Виборчі дільниці відкрилися о 9 ранку. Усього їх 6. Проголосувати мають 2490 людей. Більшість із них – викладачі, кажуть в університеті. На посаду ректора претендують 4 кандидата. Усі вони – декани. Це Ігор Гірка, Руслан Вовк, Сергій Шульга та Тетяна Кагановська. Результати виборів обіцяють оголосити ввечері середи.
Все гідні, досвідчені, кваліфіковані люди. Всі мають стаж викладацької роботи, роботи адміністративної. Є з кого вибрати.
Всі виборчі дільниці обладнані у відповідності до протиепідеміологічних норм. Ви бачите, є спеціальні пристрої для фіксування температурного, для температурного скринінгу, всі в масках, антисептики, все таке інше.
Театр імені Шевченка. Поки що тут тихо, але дуже скоро велика сцена наповниться гучними голосами молоді. Студенти другого та четвертого курсів гратимуть у прем'єрній виставі «Василісо Гоу» за п'єсою сучасної драматургині Лени Лягушонкової. Ми пробираємося за лаштунки. А за лаштунками метушня. Молоді актори засвоюють сценічний простір. За декораціями причаїлися технічні робітники. Всі напружено працюють над новою виставою. Вистава оповідає про школярку на ім'я Василіса. Вона, як звичайний підліток, шукає шлях до самовираження. Періодично їй вдається поладити з однолітками, отримати краплинку уваги від того самого хлопця чи утнути щось ексцентричне. Всіма радощами та переживаннями дівчина ділиться на своєму ютуб-каналі.
Підписуйтеся на мій канал обов'язково.
Все в житті дівчини йде за планом, аж раптом хтось викладає в мережу відео, де вона танцює на могилі у парку слави. В мами стрес, в суспільства обурення. З цього моменту Василіса стає на шлях болісних пошуків себе справжньої. Як відмітила режисерка вистави Оксана Стеценко, дівчина припиняє рости вгору і починає всередину.
В інтернеті безкінечні якісь війни між вчителями і дітьми, між якимись групіровками, між якийсь булінг весь час відбувається, якісь судові розслідування. І це наводить на певну думку, що це питання вже треба виносити на якийсь, да, більш таки на розголос.
Драматургиня Лена Лягушонкова закінчила цю п'єсу 2019-го. За цей час, каже, молодь вже змінилася. Наприклад, на зміну культу «Ютуб» прийшов «Тік-Ток».
Дуже чутлива тема ж там, ну, це про підлітків п'єса, і там же грають якби не, ну, не дуже далеко віком від підлітків відрізняються. І дуже ну, я переймаюся тим, що як їм самим п'єса, вдруг вони читають, думають, блін, ми так не говоримо. Що
Проте, як нам розповів студент другого курсу університету імені Котляревського, побоювання драматургині даремні. Він вважає, що постановка стане на часі як для підлітків, так і для дорослих.
Воно взагалі зараз дуже близько. Якщо брати тему, то я, як думав для себе, це про дітей, про школу. У мене якби ситуації такої не було, але я, ну, якби для себе розумію, бачу якісь новини зараз. Мені здається, це речі, про які потрібно говорити.
Серед акторів як визнані майстри, так і студенти другого та четвертого курсів, а ще плюшевий котик на ім'я Котик. Прем'єрні покази заплановані на 29 та 30 травня.
Васьок, гоу!
Галіка Піхтерева, Олексій Жучков, медіагрупа «Об'єктив».
Жіноча збірна України завоювала золоті медалі на чемпіонаті Європи з кульової стрільби, який проходить у Хорватії. Про це повідомляє в Фейсбуці Європейська конфедерація стрільби. У фіналі з пневматичного пістолета на дистанції 10 метрів українки перемогли команду Росії 17-11. У складі нашої збірної виступали Олена Костевич, Поліна Колесникова та Юлія Коростельова. Бронзу отримала Сербія, яка довела свою перевагу над Польщею 16-8. Чемпіонат Європи триватиме до 6 червня. Там також розігруватимуть олімпійські ліцензії.
Delight from the coach, delight from the athletes. No disgrace for Russia taking the silver after a very hard-fought gold medal match here.
У Сполучених Штатах жінці повернули загублений лотерейний квиток на $1 мільйон. Лія Роуз Фієга придбала білет лотереї у магазині «Лакі Стоп» у місті Саусік, штат Массачусетс. Жінка поспішала і не дуже ретельно його перевірила. Про це переможниця розповіла на телеканалі ABC News. Білет пролежав за прилавком 10 днів, поки син власників магазину Абішах не помітив його. Номер на папірці був стертий не до кінця. Чоловік пошкрябав і зрозумів – там $1 мільйон. В інтерв'ю телеканалу власники магазину розповіли, що не спали 2 дні та навіть дзвонили родичам до Індії радитися, що робити з білетом. Врешті Абішах відправився до жінки на роботу.
Як тільки вона з'явилася, я передав їй квиток. Вона була вражена і заплакала як дитина, і сіла прямо на підлогу.